Як захистити жінку від насилля в сім'ї, як може вплинути на вирішення проблем місцева влада та громадськість, як об'єднати зусилля фахівців соціальних служб, обговорювали, зібравшись разом, зацікавлені в боротьбі за права жінок, які потерпають від насильства, та в подоланні проблем, пов'язаних з ВІЛ-СНІД.
Сегодня у нас в рамках всех этих мероприятий проходит очередное, это пресс-брифинг, посвященный он всем женщинам города, которые должны знать и понимать, какие государственные структуры, органы местного самоуправления, органы исполнительной власти, общественные организации, правоохранительные органы есть в нашем городе, которые сумеют защитить, предотвратить и как-то отреагировать на факты такие насилия женщин.
Розпочали зустріч з перегляду відеоролика, підготовленого організаторами. Це соціальне дослідження, де перехожі відповідали на питання, чому чоловіки б'ють жінок та за що, на їхню думку, таке покарання взагалі можливе. Результати експерименту виявилися невтішними, адже чималий відсоток опитуваних вважають таку поведінку нормальною. Та найгірше, що більшість із них діти. А тому основним своїм завданням сама організація «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ» вважає просвітницьку роботу саме серед дітей та молоді.
Мы делаем акцент на работе именно с семьей и с детьми, потому что дети, они как бы сразу же втянуты в эту систему, которая происходит в семье, и зачастую они страдают намного больше. И когда началась эта такая масштабная кампания «16 дней против гендерного насилия», наша организация решила тоже присоединиться к этой кампании, потому что ну, очень сложно быть терпимым к этой ситуации. Нужно учить подрастающее поколение быть нетерпимым, проводить первичную профилактику. Мы начали проводить с начала ноября первичную профилактику совместно с Комитетом семьи и молодежи под названием «Видеолекторий». Вместе с студентами, с молодежью обсуждали, узнавали их мнение.
Одне з основних питань зустрічі стосувалося соціального супроводу, який може отримати жінка, що зазнала насилля над собою. Окрім цілком побутових речей, як то грошова компенсація, відновлення документів чи влаштування дітей до закладів освіти, головне, вважають спеціалісти, саме психологічна допомога, адже в першу чергу треба міняти світогляд громадян.
Для того, щоб робота з жертвами насилля та насильниками стала більш ефективною, в Криворізькому центрі створений спільно з Комітетом справ сім'ї і молоді ресурсний центр примирення та корекційно-відновлювальних програм, на базі якого ми працюємо як з жертвами насильства, так і з тими, хто це насильство вчинив.
Органи внутрішніх справ направляють до нас тих людей, які у нас були, ну, вчинили насильство у відношенні там жінок або дітей, або когось іще. Вони проходять курс реабілітації, скажімо так, роботи з ними і знаходяться після того під яким-то таким особливим контролем для того, щоб не було рецидивів.
Конечно же, оказывается медицинская помощь в плане физического восстановления. Но самое страшное – это психологическая травма. И психологи, которые работают в лечебных учреждениях, а это 8-я городская больница, это первый родильный дом и психоневрологический диспансер. Самая основная нагрузка, конечно же, это вот на последнее лечебное учреждение, в котором работает кабинет психолого-социальной помощи и круглосуточно работает телефон доверия.
Звернутися за допомогою жінки нашого міста можуть до будь-якої державної установи, будь то виконком міської чи районної ради, центр здоров'я чи правоохоронні органи. Адже з моменту звернення мобілізуються усі перераховані структури та надають жертві насилля комплексну допомогу. Щаслива жінка, щаслива держава. Таким був головний меседж брифінгу, по закінченні якого солістки театру авторської пісні заспівали про долю жінки в українському суспільстві. А вона буває дуже непростою.
Весь город сегодня работает на то, чтобы поднять и усилить эту тему, потому что действительно, если будет счастливая женщина, будет счастливое государство, любое, не только наше.